Ми багато разів проїжджали повз цей міст он тією дорогою, ось тією. А це вперше їдемо цим стареньким, старовинним, не знаю, як назвати, мостом. Круть. Всім привіт, здоровенькі були. Мене звати Тоня, я веду свій канал із Сіднею. В нас все ще йдуть шкільні канікули весняні. І на минулих вихідних ми їздили в Блакитні гори. А цей раз ми їдемо на кемпінг, там будуть піщані дюни. Я бронювала цей кемпінг дуже давно, декілька місяців тому. Зазвичай в Сіднеї в жовтні, на початку жовтня вже дуже тепло. Тому я бронювала цей кемпінг, бо він ще й на березі океану. Але цього разу буде холодно, чесно кажучи, і ще й дощі обіцяють. Я не знаю, як це буде. Ну що, поїхали подивимось. Ми заїхали на окраїну Ньюкасл, щоб купити якогось м'яса на барбекю, а тут якийсь є ще мексиканський рестик, так що ми туди зайдемо і щось перехопимо. Тут взагалі багатько всіляких ресторанчиків, але ми, мені здається, ніколи в мексиканському в Австралії не були. Були в Південній Кореї тільки лише. А, вони такі маленькі. Я думаю, що треба їм добрати. Нам залишилось 5 хвилин до кемпінгу, і погода нам дарує надію, що ми встигнемо поставити намет до того, як почнеться обіцяний дощ. В цьому кемпінгу ми ще не були. По суті, це дуже-дуже маленький кемпінг. Ось він такий невеличкий, тільки ця територія. І ось тут трошки. І цього разу тут будемо лише ми, ніхто не приїде. Тож ми можемо обрати будь-яке місце, яке нам подобається, для того, щоб поставити свій намет. Я зняла тебе. Ось тут водичка, я спитала відразу, я дуже боюсь змій. Я спитала, яка вірогідність зустріти тут зміюк. Вона сказала, що вода морська, тож змії тут не водяться. Дуже на це сподіваюся. Вона сказала, що за 20 років два рази бачила тут змій.
Так як тут є місце для вогнища, ось ця металева штука, то має обов'язково бути засоби протипожежної безпеки. Ось це написано, що вода на випадок непередбаченої ситуації. І ось це простирадло для гасіння. Ну, тобто, щоб ви розуміли, ось місцинка. Ідемо залазити. І там є все, щоб запобігти пожежі. А тут Варя і Женя знайшли на дереві залишки будиночку на кемпінгу. Тут є виноробня і вино з виноградником, власне. Підемо, і що вони нібито пиво роблять. Так що підемо, зараз подивимось. Ну, не тільки подивимось, звичайно. І судячи з кількості машин, місце дуже популярне. Місцина дійсно дуже популярна. Ох, які книжки! З цього видно, що Варті і Женьки живеться гарно і весело. Тут веселка над дорогою. Так гарно, гарно, гарно. Вона яскравіше стає, тому що зараз йде дощ. І он верблюди, он скільки. Ось ми приїхали на дюни. Давай. Я пасту готувала вдома і тут лише нагрію. Барбекю робитимемо іншим разом. Нас багацько, може, діти і не мої діти також поїдять. Це вже вечоріє, зливи поки що не було. Ми щасливі.
Доброго ранку. Зараз у нас неділя, 2 жовтня. Я вже давно прокинулась, вимила посуд, ось розвела в багаття, тому що мій телефон здох. І я біля зарядної станції тут стою, п'ю каву. Діти попрокидались ще о 6 ранку, тому що вчора Женька заснула десь близько пів на сьомої чи о сьомій вечора. Ось такий в нас негламурний сніданок. Сосиски, яйця, а дітей погодували пластівцями з молоком. Вони тепер граються з вогнищем. Ой, а Ярина, обережно. На вулиці трошки дощить, але ми сподіваємося, що вдень буде нормально. Ось це душова. Лампочка там працює від сонячної батареї. Ось. Вода тут дощова, тож вони просять, щоб не більше, ніж 3 хвилини в душі. І ось тут висить, щоб ви точно знали, скільки це 3 хвилинки, ось така штука. І він такий маленький, і ось тут туалет для трейлерів. Ось така душова кабіна. Ми зробили вогнище ось тут на цій кухні під дахом. У місті обов'язково засіб протипожежної безпеки. Ну, тобто навіть це таке, ось бачите, не дуже гламурне, як то кажуть, чи місце, але обов'язково біля вогнища має бути і протипожежна штука. Ми прийшли у цей, я не знаю, як це назвати, мабуть, щось по типу акваріуму. Там будуть всілякі акули, скати і прочее, і прочее, і прочее. Подивимось, що воно. В общем, мы зашли в этот мини-зоопарк или что это. Конечно, цены тут зверские. Будем смотреть, будемо дивитися всіляких рибок. Ось діти гладять вугра.
Вот такого папа ловил, да. Точно такого.
Я спробувала знайти в інтернеті більше інформацію про цей акваріум, але так нічого не знайшла, окрім того, що тут працює багато волонтерів. Він вам зараз принесуть їжу, ви зможете його погодувати.
It is hard. It's not hard on the tail. I touched it. Oh, it's coming up.
Ау!
Wow. Don't touch the Oh, that's a big one. Big boy. Chunky. Chunky.
Як ви могли почути на відео, на жаль, це правда, наші діти розмовляють між собою англійською мовою. Ці двоє хлопчик і дівчинка – це також діти з української родини, але між собою наші діти спілкуються англійською. Вивчати з дітьми українську мову, знаходячись поза україномовним середовищем, дуже важко. Варя навіть дорікає мені, що я не дозволяю їй спілкуватися її мовою, тобто я змушую її говорити українською.
But they would like swim away from you.
Женя, ось ти можеш цьому дати. Дивись.
Он питается.
Хоча це й дуже важко, але на даний момент Варя досить вільно читає українською, обидві, і Варя, і Женя розуміють українську, говорить Варя українською непогано. З Женєю ми вчимося читати, тобто вона ще важкі тексти читати не може, пробираємося через Мануеля і Діді.
Женя, підніми трошки, ось.
О, там сколько?
Підніми його трошки, щоб я побачила, як воно їсть. Он так. З'їв вже?
Писати українською ані Варя, ані Женя не вміють, тобто вони можуть переписати або на слух щось записати, але це буде дуже-дуже кумедно. За останні 7 місяців у Варі і у Жені був трошки регрес в українській мові, у Жені <laughs> дуже. Але нічого, я сподіваюся, що ми все надолужимо.
Тепер прийшли кормити вугрів. Чесно кажучи, я вважаю, що тут занадто дорого, але я думаю, що вони підводять це під благочинність. Ти платиш за вхід, і за ці гроші вони вихожують цих рибок. Цю тваринку написано, що її не можна годувати чи чіпати, тому я навіть у воду не ставлю руку, тому що я боюсь, що воно мене довбане. Так, цього можна трогати і годувати.
Загалом тут ми провели близько 1,5 години. Діти увесь <laughs> цей час не переставали бігати від одних риб до інших, трогали їх, але вже ближче до 11:30 почало приходити дуже багато людей, тож ми пішли, тому що були натовпи. А прийшли ми о 10-й, і тоді було досить-досить просторо і мало людей.
Андрій отаку спіймав.
А, ось таку Андрій спіймав?
Да, Port Jackson Shark.
Он пливе одна до тебе, Жека.
Да, я знала, что он хочет есть.
Не голодний?
Голодный. Он прямо сейчас жив.
Може, йому саме ця рибка не подобається.
Все з'їли? Ох, який довгий цей в нього жало. Бачиш яке?
Це не жало, він не кусається.
А он то хіба не жало?
Ні. А жало в них, в них буває таке як відросток на хвості, то це жало.
А, тобто це не жало?
А це не жало, ні, ні.
Вони тут здоровезні якісь.
Ще одна причина приходити зранку в тому, що риби голодні і з задоволенням їдять усіх цих кальмарів з паличок, а потім вже, коли людей багато, вони наїдені і не хочуть їсти.
Съела прям.
Вони не хочуть, вони вже наїлися. Жень.
О!
З'їв?
Ничего не съел. Ну, slimy. И еще красивый был.
І що?
И красивый.
Красивий, тобі сподобався?
Да. Ну, тоже никто не хочет есть.
Вони вже, мабуть, наїлися.
О, один, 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 один.
Ням-ням-ням-ням-ням. З'їв?
Нет.
Хоч діти у воду нібито не лізли, але понамокали повністю. Варя не витримала штани, знімає, бо все мокре.
Are you the toughest one out of all of them? No, hold your hand. Hold it, hold on there. Stand up there. You got him there? Hold it, lift the wing up. Hold it. Lift it up. Not while it's on her because she'll rock around. He's heavy, isn't he?
Does he say anything? Can he say?
Oh, he does, but only when he wants to. So when he grabs your arm to stand on it, it's just because he wants to be able to.
Remember cockatoo.
Якщо повернутися до української мови, то загалом Варя вважає себе австралійською з українським корінням. Женя поки що каже: "Я австралійка, я австралійка". Тобто поки що не визнає себе українською дівчинкою.
Wings up. Wings up.
Але ми працюємо у цьому напрямку, тож я сподіваюся, що коли-небудь і Женя буде визнавати себе австралійкою саме з українським корінням.
Skin on his face. Look at that. Feel it? So only
Що ти на мене полюєш, морда? Він мене кусав.
you can feel his skin. He's got wings. The other thing is you see the lines on their faces in all the pictures. Those
Якщо говорити про мене, то не дивлячись на те, що ми вже 6 років живемо в Австралії, я тут працюю, я тут навчаюсь, у мене є друзі, я все ж таки 100% українка. Тобто можна вивести дівчинку з України, але Україну з дівчинки вивести неможливо.
So he's in the little twos where he's curious on everything, wants to taste everything, wants to grab hold of everything. He's heavy, isn't he? She wants to just pick it all off because it's not supposed to be there.
По дорозі домовився з однією жінкою, у якої будинок десь там, по дорозі до нашого табору. І купив ось тут 4, 6, 6 курячих і 6 гусячих яєць. Каже, що за це він має занести $5. Це дуже-дуже-дуже дешево.
Мама, можно мне вилку?
Так, я дала тобі виделку, я не знаю, куди ти її поділа. Це ми маємо зараз їхати на дюни, а ці двоє всілися грати в шахи. Я не знаю, вбивати їх відразу чи почекати трошки. Ось тут написано, що не можна туди ходити, а там стара машина.
Crushed. Идем посмотрим.
Сьогодні тут народу набагато більше, бо ми приїхали вдень. Варя і Женя хотіла покататися на верблюдах, ось на ось цьому. Але там така черга величезна, що ми вирішили не стояти, а піти погуляти. Може, завтра зранку ще спробуємо, не знаю. Якось мені взагалі цього не хочеться, але як діти хочуть, то будемо спробувати. Ось ці дюни, ось такі вони. Чекаємо на Ігоря, щоб потім піти туди далі прогулятися. Цього шматка з піском їздять, роблять екскурсії на таких автобусиках. Ми, чесно кажучи, не схотіли. Ми не схотіли їхати. Вирішили, що ми просто подивимось навколо, прогуляємося самі.
Ці автобуси від пляжу вглиб дюн ходять приблизно кожні 10 хвилин і відвозять туристів кататися на скейтбордах з дюн, як з снігових горок.
Ось такі місця. Там вже океан. Наші діти шукають, де покататися, з'їхати з цього піска на дупах.
Цю розвагу ми залишили на потім, тому що в нас діти досить маленькі, а дюни досить високі, і їхати вниз дуже швидко, а потім довго тягти цей борт на собі нагору.
Давай, Жека!
Я не знаю, в чому тут прикол, але їй подобається. А Варька туди попхалась.
Наші діти не засмутилися, вони просто тут бігали, каталися по тому піску десь близько години, і їм цього було достатньо. Прошу звернути увагу, що австралійських дітей привчають носити шляпи від сонця ще з садочку.
Ми не маємо снігу, але ми маємо пісок, тож робимо так.
В школі також постійно нагадують надягати шляпу, коли йдеш на вулицю, і якщо в тебе немає шляпи, то ти не можеш грати на відкритому сонці, тільки у тіньочку.
Ой. Классно. Классно.
Не дивлячись на те, що у цьому кемпінгу нас дуже пожерли комарі, ми всі роздерті, <laughs> тому що ноги свербіли, але я залишилась дуже-дуже задоволена, і діти також щасливі, всю дорогу згадували, що їм більше все сподобалось у цьому кемпінгу.
Малим я на вогні зробила такий бутерброд з сиром. Він розплавлений, можеш, Варя, брати їсти. Цього разу так вийшло, що готує лише Андрій, тому що я разочок тільки нагріла те, що приготувала вдома, і привезла. Ось він так. Великих шматочки, бачиш? Ми прийшли до сусідів через дорогу, вони дозволили нам погодувати качечок. То ми принесли шмат хліба, щоб погодувати качок. І хазяїн також годує. А це австралійське село. Бачите, яке? Ось ці великі діжки – це для збору дощової води. Я впевнена так. Он з даху йдуть водостоки. Женька не схотіла, і Ярина з Сєвою не схотіли йти готувати качок. Ти там не здихаєш, качка? Ми тебе не того самого.
Ось таке село, бачите, тут якісь хатинки, там наш кемпінг на декілька місць. Ось так розвернутися ліс. І он там попереду цей штука з акулами. І я звернула увагу, що тут немає огородів.
Це огород.
Огород що таке? Це таке місце, де саджають собі картопельку, помідорчики.
Ось це.
Це огород, я думаю, щоб пояснити австралійській дитині, це сад, овочевий сад. Ось.
Хорошо.
На цьому на сьогодні все. Буду прощатися з вами. І останній день нашого кемпінгу, сподіваюсь, викласти незабаром. На все добре!